Житомир знову у скорботі. Містяни провели в останню путь загиблого захисника батьківщини Руслана Халілова.
Руслан Рімович народився двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у місті Житомирі у багатодітній родині. Навчався у загальноосвітній школі номер тридцять, нині це ліцей нашого міста. Опісля він здобув робітничу професію фрезерувальника в професійно-технічному училищі номер сімнадцять.
Після проходження строкової військової служби Руслан працював на різних підприємствах Житомира.
Руслан Рімович був люблячим чоловіком, турботливим батьком та дідусем, надійним другом, товаришем та відданим братом. Він мав багато захоплень, він цікавився комп'ютерною технікою, електронікою.
Воїн мріяв про мирний час для себе та своєї родини. Також він хотів збудувати дім, у якому за великим столом міг зібрати усю свою сім'ю. Однак з початком повномасштабного вторгнення він доєднався до лав Збройних сил України.
Він мужньо та хоробро захищав незалежність України, був відзначений нагородою ветеран війни, учасник бойових дій.
Воїн був мудрим, наполегливим та турботливим, завжди готовим прийти на допомогу близьким та часто прислухався до порад братів.
Клята війна забрала ще одне життя сина України. дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання і захисту батьківщини мужній та хоробрий воїн загинув смертю героя.
У скорботі у воїна залишилися рідні, близькі, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава герою.
Ось так молодь розважається у Житомирі. Однак наслідок такого дозвілля часто закінчується трагічно. Лише за минулий тиждень двадцять два українці загинули через необережність на льоду. Шестеро з них – діти. Один випадок Де Ес Ен Ес зафіксували і на території нашої області.
Дехто уявляє собі, що це весело, і забуває про безпеку. Але в деяких випадках, випадках такі розваги закінчуються трагедією.
Рятувальники Житомирщини нагадують громадянам, що лід недостатньо міцний для того, аби влаштовувати розваги.
Тож, аби не допустити трагедії, ще раз нагадуємо: не виходьте на лід без потреби, особливо коли температура повітря нуль або вище нуля. Місця, де крига не міцна, не міцна, вони темні, адже там присутня вода.
На водоймах безпечним вважається лід, це при температурі повітря нижче нуля. Для одного пішохода сім сантиметрів не менше товщина і для групи людей товщиною не менше п'ятнадцяти сантиметрів.
Не можна виходити на лід за наявності у ньому вмерзлих предметів. Категорично забороняється перевіряти міцність криги ударами ніг.
Якщо ж ви все-таки провалилися у крижану воду, то головне не панікуйте, швидко розводьте руки та гукайте на допомогу. Або ж вибирайтеся самостійно, без різких рухів, тримаючи за край ополонки.
Аби надати допомогу людині, що провалилася під лід, рухайтеся повзком і використовуйте підручні засоби – пасок, одяг чи палицю.
Окремо я хочу звернутися до батьків, ні в якому разі не відпускайте своїх дітей на водойми. Постійно проводьте з ними бесіди та нагадуйте про безпеку.
Цього тижня Житомирщина перебуватиме під впливом холодного та сухого арктичного повітря, що відображатиметься у погодних умовах регіону. Вже цієї ночі північні райони області відчули сильну прохолоду вперше за цю зиму.
На початку ночі через територію області з північного заходу перемістився вторинний холодний атмосферний фронт, і на півночі області температура знижувалася до п'ятнадцяти-дев'ятнадцяти градусів морозу. На метеостанції Олевськ було зафіксовано дев'ятнадцять градусів морозу. На цій же ж станції найбільший сніговий покрив відмічено, це одинадцять сантиметрів. Така ж погода утримується й до кінця тижня.
У Житомирі та південних частинах області зафіксували дев'ять градусів морозу та невеликий сніговий покрив три-чотири сантиметри. Вже вісімнадцятого лютого ми перебуватимемо у малоградієнтному полі підвищеного атмосферного тиску.
Опади в цей день не очікуються, вітер буде слабкий південно-західного напрямку три-вісім метрів за секунду. І мінливою буде хмарність. Вночі температура знижуватиметься до тринадцяти-п'ятнадцяти градусів, в Житомирі це одинадцять-тринадцять, і місцями, можливо, навіть і холодніше.
У середу вдень очікується проходження атмосферного фронту над областю, який може принести несуттєві опади.
Вітер змінить свій напрямок на північно-західний і посилиться до помірних значень, це десяти-дванадцяти метрів за секунду. І дещо послабшають морози в нічні години, будуть в межах вісім-тринадцять градусів. Вдень залишатиметься температура нуль-п'ять градусів морозу.
З двадцятого лютого посилиться вплив антициклона, через що зросте атмосферний тиск та кількість сонячних прояснень.
Опади в подальшому не очікуються. Вітер буде слабкий північного напрямку з переходом на південно-східний. І морози у нас також утримуються. Вночі це в межах десять-п'ятнадцять градусів, а вдень два-сім градусів морозу.
Окрім того, синоптики попереджають про утворення ожеледиці на ділянках дороги, де її не встигли обробити реагентами. Через це учасники дорожнього руху повинні бути обережними. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
Кожен платник П Д В хоч раз стикався з блокуванням реєстрації податкової накладної та добре розуміє, до яких труднощів в господарській діяльності підприємства це призводить. Незважаючи на те, що автоматизована система моніторингу податкових ризиків під час реєстрації податкових накладних, розрахунків коригування, направлені на боротьбу з П Д В схемами, під блокування дуже часто потрапляють і сумнівні платники П Д В. Коли блокують податкові накладні? Блокування податкових накладних відбувається під час проходження автоматизованого моніторингу, який відбувається в порядку, визначеному постановою Кабміну номер одинадцять шістдесят п'ять від першого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року, якою затверджено порядки з питань зупинення реєстрації податкової накладної, розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. Під час моніторингу податкова накладна аналізується на відповідність певним критеріям, як то наявність підстав для безумовної реєстрації податкової накладної, відповідність платника критеріям ризиковості платника П Д В, перевірка на ризиковість вчиненої господарської операції, що слугувала підставою для виписки податкової накладної, наявність достатньої кількості матеріально-технічної бази чи трудових ресурсів, дослідження наявності позитивної податкової історії тощо. Зазвичай реєстрація податкової накладної зупиняється через відповідність платника податку критеріям ризиковості або через те, що вчинена господарська операція має ознаки ризиковості. Такими ознаками може вважатися невідповідність вхідної та вихідної номенклатури придбаних та проданих товарів, реалізація товару значно більшій кількості, ніж придбання, або реалізація по необґрунтовано завищених чи занижених цінах, допущення технічних помилок при складанні податкової накладної. Особливої уваги заслуговує відмова в реєстрації податкової накладної через включення платника податків до переліку ризикових, оскільки включення платника до переліку ризикових не звільняє його від обов'язку направляти на реєстрацію податкові накладні, однак є підставою для їх безумовного блокування. Розблокування податкової накладної. Якщо так трапилося, що реєстрація податкової накладної була зупинена, потрібно ретельно підготуватися до подання повідомлення на розблокування податкової накладної, оскільки від якості підготовки цього документу напряму залеж-, напряму залежить результат його розгляду. До повідомлення потрібно надати письмове пояснення та документи, визначені в наказі Мінфіну номер п'ятсот двадцять від дванадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року про затвердження порядку прийняття рішень про реєстрацію, відмову в реєстрації податкових накладних, розрахунків коригування в єдиному реєстрі податкових накладних. До таких документів, зокрема, відносяться договори з контрагентами та їх додатки, первинні документи про постачання, придбання товарів і послуг, складські та транспортні документи, рахунки, фактури, інвойси, акти приймання передачі товарів, робіт, послуг, розрахункові документи та банківські виписки, сертифікати, паспорти якості та специфікації, що підтверджують відповідність продукції.
Пояснення до повідомлення мають бути уважно підготовлені і викладені таким чином, щоб повністю розкрити суть і мету господарської операції. Важливо, щоб вони показували, що проведена операція націлена на отримання прибутку підприємством. Зазвичай пояснення складається з трьох частин. Перше – це загальна інформація про суб'єкт господарювання, наявність трудових та матеріальних ресурсів. Друга – це опис видів діяльності, опис господарської діяльності. Позитивна історія платника також можна розкрити постійність виконання господарських операцій. Особливої уваги слід звертати на встановлені строки, адже всі перелічені вище документи та письмові пояснення можуть бути подані до контролюючого органу лише протягом триста шістдесят п'яти календарних днів з дати виникнення зобов'язання, зазначеної в податковій накладній. Окремо слід звернути увагу на превентивні способи вирішення проблеми зупинення реєстрації податкової накладної. Так, для уникнення зупинення реєстрації податкових накладних існує такий механізм, як подання платником таблиці даних платника податку. Таблиця даних платника податку – це зведена інформація, що подається платником П Д В до податкового органу щодо кодів видів економічної діяльності платника податку згідно з КВЕД, кодів товарів згідно з У К Т З та або кодів послуг згідно з Д К П П, що постачається та або придбавається, отримується платником податку, ввозиться на митну територію України. Таблицю даних платника П Д В, ідентифікатор G F сто тридцять один двадцять три нуль три, рекомендовано подавати платникам П Д В, які здійснюють діяльність, пов'язану з виробництвом та переробкою, з будівництвом, з наданням послуг, транспортних, клірингових, бухгалтерських та інших, виконанням різного роду робіт, сільськогосподарським виробництвом та інших. Таблиця даних платника податків має містити інформацію щодо специфіки діяльності платника П Д В, зокрема, види економічної діяльності платника податку згідно з КВЕД, кодів У К С Д З, послуг згідно з Д К П П, що постачається та придбавається, придбавається та реалізується. До таблиці даних обов'язково надаються пояснення щодо специфіки господарської діяльності, які підтверджують реальність здійснення платником діяльності, відображеної в таблиці, в якому зазначається назва підприємства, реєстраційні дані, основний вид діяльності, специфіка діяльності, суть господарської діяльності та обґрунтування необхідності використання таблиці даних платника податку, наявність достатньої, достатньої кількості трудових ресурсів, наявність ліцензій, дозвільних документів, допусків тощо, необхідні для здійснення діяльності, основні фонди, засоби, матеріальні активи, транспортні засоби, земельні угіддя тощо, які використовуються в діяльності на правах власності чи оренди. Для повноти розкриття та суті господарської операції може бути надано разом з поясненням також копії документів, що підтверджують специфіку діяльності. Важливо, у разі ведення кількох видів діяльності таблицю даних платника податків бажано подавати на кожен окремо з видів діяльності. Таблицю даних з кодами, на які вже є врахована таблиця, не потрібно повторно подавати.
При поданні до Д П С таблиці даних платника врахуйте відповідність виду економічної діяльності платника та кодів товарів послуг, що постачаються чи реалізовуються платником на території України. Код виду економічної діяльності відображений в реєстраційних даних платника та зазначається у графі «Код згідно з КВЕД» таблиці даних платника. Надавайте лише достовірну інформацію. Подана інформ-, інформація повинна відповідати показникам поданої податкової звітності. Наприклад, сумнівною є ситуація подання таблиці даних сільськогосподарським товаровиробником на реалізацію ра-, власно вирощеної продукції. Код групи нуль один, нуль два, нуль три, нуль чотири – це, е, рис, просо, е, жито і тому подібне, у якого відсутня інформація про наявні земельні ресурси, трудові ресурси, власна або орендована техніка для виконання робіт, придбання послуг з обробітку землі, збору врожаю тощо. Дотримуйтесь принципу відповідності кодів товарів послуг, що постачаються, реалізуються платником, та наявних у платників основних засобів, працівників, необхідних для виробництва та реалізації таких товарів, послуг. Наприклад, платник податку подає таблицю даних на реалізацію транспортних послуг. При цьому відсутні придбання чи оренда транспортних засобів, відображення відповідних об'єктів оподаткування у податковій та фінансовій звітності в формі двадцять О П П, відсутнє пояснення чи повністю розк-, не розкрита суть операції. Врахована таблиця даних платника П Д В надає імунітет від блокування складених податкових накладних у майбутньому за одночасно, за одночасне виконання двох умов. Перше – це зазначення у таких податкових накладних лише кодів К Т З, умовних кодів товарів та або кодів Д К П П, що були відображені у врахованій таблиці. Друге – це відсутності чинного рішення про відповідність компанії критеріям ризиковості платника податку. Також врахована таблиця може слугувати підставою для автоматичної реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування, реєстрація яких була зупинена до дати врахування такої таблиці. Для цього необхідно, аби одночасно виконувалися умови, перелічені у пункті шістнадцять один порядку зупинення реєстрації податкової накладної, затверджено постановою Кабміну номер одинадцять шістдесят п'ять. Обмежень щодо кількості разів подання таблиці, навіть після адміністративного оскарження до комісії центрального рівня, не встановлено. Відтак, у разі неприйняття таблиці, платник П Д В може повторно її подати з урахуванням отриманої від податківців інформації. З метою покращення обізнаності платників податку щодо причин зупинення реєстрації податкової накладної, розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних, подання таблиці даних платника П Д В, відповід-, е, відповідності невідповідності платника податку критеріям ризиковості, платника податку в Головному управлінні Д П С Житомирської області працює консультативний центр з надання інформаційної підтримки кожному платнику податків.